Браття і сестри. Я на початку зачитаю дві місця. Перше то буде Псалом 62 із 6 вірша. Псалом 62 із 6 вірша по 9. Лише в Бозі заспокоюється моя душа, адже на нього надія моя. Лише Він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я не захитаюсь. У Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій притулок у Бозі. Народе мій, повсякчас покладайся на нього. Виливайте перед ним ваші серця. Бог наш захист. Основою нашого спасіння є Господь і Його Слово. І друге місце я зачитаю Івана, 12 глава, 26 вірш. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною. І де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Вірте в Божі обітниці і не бійтеся смерті, хоч би що не трапилося в житті, ми у Божій руці. Подеколи і в служінні приходять випробування та проблеми. Іноді буває дуже важко, але нам не треба покладатися на свої сили. Треба вірно служити і ніколи не робити служіння з обманом. Бо Бог дбає про своїх дітей і не залишає їх. І якщо Бог дає життя, Він дасть і все необхідне для життя. Коли Бог сказав Авраамові переселитися з Ура Халдейського, де він мав маєток, йому було складно, але треба було вийти. І Бог явився йому. І після цих подій було слово Господа до Авраама у видінні. І Бог сказав у Буття 15 глава першим віршом, друге полустище. Не бійся, Аврааме, я твій щит, твоя винагорода буде дуже велика. І тому, щоб не трапилося в житті, нам потрібно довіряти Богові. Він наш щит, Він наша надія. Як пише у 9 вірші: Народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливайте перед ним ваші серця. Бог наш захист. І тому нехай Господь допоможе нам довіряти Йому за всіх обставин нашого життя. Амінь.